Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Саме тому росіяни проштовхують через американців варіант спільного використання АЕС. Це дозволяє їм вийти з глухого кута неспроможності самостійно запустити ЗАЕС. Крім того, вони хочуть у такий спосіб уставити ногу в двері, налагодження співпраці з українськими бізнесменами і можновладцями, яких підкуповують за допомогою преференцій торгівельних угод, пише Борис Кушнірук. Ось чому я категорично не підтримую жодного спільного використання ЗАЕС та будь-якого відновлення торгівельних відносин з Росією до повної деокупації усіх територій у межах міжнародно визнаних кордонів та згоди виплати компенсації за збройну агресію проти України. Далі слова експерта. Белінський Олег. Ключова помилка російського керівництва полягала в тому, що Запорізьку АЕС було сприйнято як типовий об'єкт радянської спадщини. Насправді, за останні два десятиліття Україна здійснила глибоку та системну модернізацію станції, інвестувавши мільярди доларів у західні технології, обладнання та інфраструктуру. У результаті ЗАЕС стала складною гібридною системою, де залізо радянського походження критично залежить від західних технологічних, програмних і юридичних компонентів. Ключовим елементом цієї трансформації стала диверсифікація ядерного палива. Починаючи з чотирнадцятого року, Україна послідовно зменшувала залежність від російського палива. Частина енергоблоків ЗАЕС була переведена на паливні збірки компанії Westinghouse, що створило технологічну несумісність із російськими стандартами експлуатації. Радянські аналогові системи керування були замінені на сучасні мікропроцесорні комплекси, критично важливі компоненти програмного забезпечення, алгоритми керування та системи безпеки є ліцензованими продуктами західних компаній і перебувають під експортним та правовим контролем. Фактичне володіння об'єктом не означає повного контролю над його функціонуванням. Сухе сховище відпрацьованого ядерного палива на ЗАЕС побудовано за технологіями Холтек і відповідає американським стандартам, які принципово відрізняються від російських рішень. Це ще один рівень технологічної та юридичної залежності від Заходу. У підсумку Росія отримала фізичний контроль над об'єктом, але не контроль над системою в цілому, без повного доступу до програмних, технологічних і правових контурів. Щоб ця станція почала працювати в інтересах Росії, необхідно виконати щонайменше три умови, кожна з яких на практиці є нереалістичною. Перше – перепідключення енергосистеми. ЗАЕС інтегрована в європейську енергомережу ЕНСО-І. Перехід на російську енергосистему вимагав би будівництва нових магістральних ліній електропередач через окуповані території. У воєнних умовах така інфраструктура є уразливою до систематичних ударів і не може забезпечувати стабільну синхронізацію. Другий – водний фактор. Після знищення Каховської ГЕС наявних водних ресурсів достатньо лише для підтримання реакторів у зупиненому та безпечному стані. Робота енергоблоків на потужності потребує обсягів води, які фізично недоступні в поточних умовах. Це робить повноцінну експлуатацію станції технічно неможливою.
Третє – паливна несумісність. Заміна західного палива на російське в умовах окупації, дефіциту персоналу та постійних бойових ризиків означало б проведення надзвичайно складних і небезпечних операцій без дотримання міжнародних стандартів безпеки. Міністерство енергетики Сполучених Штатів офіційно попередило Росатом, що будь-яке несанкціоноване втручання в американські технології на ЗАЕС розглядається як порушення американського законодавства та міжнародних зобов'язань. Це формує для Росії замкнене коло. Експлуатація станції означає пряме порушення прав інтелектуальної власності та подальшу ізоляцію Росатома від міжнародних ринків. Західні уряди розглядають значну частину обладнання та технологій як власність своїх компаній, що відкриває шлях до санкцій і багатомільярдних судових позовів у майбутньому. Сьогодні ЗАЕС для Росії – це не стратегічний актив, а джерело постійної невизначеності. Станція не виробляє електрики, потребує значних витрат на утримання військ і персоналу та щодня накопичує юридичні, фінансові і репутаційні ризики. Росія не здатна повноцінно запустити цей об'єкт і водночас не може від нього відмовитися без політичних наслідків. У результаті ЗАЕС перетворилася на технологічний і стратегічний тупик, у якому окупант застряг надовго. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.